Всім привіт! Сьогодні 27 січня 2025 рік, Київська область, Обухівський район. Сьогодні хочу нарешті показати плід лимона Россо, чи як його, ну, правильно буде називати, лимона медіка пігментата, бо це все ж таки цитрон. Отака в мене рослина. Купувала я її дуже давно. Бо, ви знаєте, в нього такі видригони із листям, із плодоношенням, що якщо б я була при розумі, то я б її не купила, цю рослину, чесно вам кажу. Ну, це вже декілька років, як кажуть, мій хрест. <laughs> Оцей лимон. Він має таку паскудну схильність, якщо йому щось не подобається, скидувати повністю все листя, а потім обростати. Така рослина цікава в цьому. І плюс ще він дуже сильно-сильно квітне. Прям, мені здається, що не один лимон у мене так не квітне, як він, цей Россо, і зав'язує дуже скудно. Ось за останній період. Чому я раніше не показувала вам його плоди? В мене були плоди і, знаєте, виходили такі нещасні випадки весь час. Ну, не вдавалося мені показати, бо було плодоношення перше нормальне, коли почалася війна. Мене не було, ну, плід десь подівся. Потім пройшло, рік пройшов, він знов нав'язав. До речі, він виношує плід, ну, класично, він приблизно виношує, ну, 9-10 місяців десь так. Ось, потім ще був плід, тільки-тільки бачила, дивлюсь, вже немає. Я всіх питаю: ой, ви знаєте, мені тут його підібрали, його розрізали, де, що? Ну, мені не треба, там з'їли, то з'їли, хоча б про смак розкажіть. Ну, нічого я не добилася, чорт його бери. Ну, нарешті. Я показувала вам відео про Early Sicily, мандарин пігментований, і анонсувала, що в мене відвалився плід від цього Россо. Ріта, Ріта, та що ж? Знову зі мною Ріта. Це мій хвіст. Собачка хвіст. <laughs> Вона і на вулицю хоче, а на вулицю її випускаєш, он лазить, на вулицю її випускаєш, вона сідає. <laughs> Бачите, коли покажу вам. Так цікаво, вона, ой, сідає от сюди.
На оцю фігню, як воно, ливнівка називається, чи... Ну, зрозуміло, да, під вікном така фігня. Отам сідає і дивиться от сюди вікно. Ну і на вулиці не так вже і тепло, щоб мені там залишати. Зараз на вулиці десь градусів приблизно 5-6, а в теплиці десь 13. Опалення я так трохи знизила. Так, ну добре. Бачите, який колір? Все ж таки він не такий червоний, як повинен бути. Правильно, класично, але все ж таки, якщо ми побачимо, хто тут, ну, ще ми зрілі плоди вже позривали, отакі не дуже зрілі, наприклад, ось Карубаро, дивимося, бачите, Лунаріо, хто тут ще в мене? Ну, Сиракузано стиглі зняли теж, ну, да, зелений, не дуже порівняння нормальне, але все одно можна побачити, що він все ж таки має відтінок червоний. Класична така цитронова, целюлітна, дуже целюлітна шкірка. Такий трогаєш його, він такий щільний, дуже такий твердий. Ще висить лимон, це таке було після цього наступне цвітіння. Плюс я побачила, тут покладемо поки що, побачила, о, я показувала, ой, на полу валяється. Отакий ще був зав'язаний дебільний плід, урод. Таке щось середнє між меларозою. <laughs> Така дебільна тиква. Ну, воно ж, бачите, воно дефективне, воно відвалилося. Потім треба викинути. Так. Отака рослина. Знов збирається вона обростати. Дивлюся. Навіть якісь там зародки бутончиків я бачу. Погано видно. Ну, добре. Ось отак. Ну, ви ж бачите, все ж таки він червонуватий. Не такий, як повинен бути, ще раз наголошую, але все ж таки ось так. Так, його ми розріжемо зараз. Я вам розкажу, що там всередині, які смакові якості. І ще в мене буде до вас питання. Зараз я Цей лимон чіпляюся, вся подряпалася вже. От тут я його покладу поки що. І зараз піду вам покажу ще одну цікаву річ. Я вже колись давно показувала, хто пам'ятає, хто не пам'ятає, але ще раз нагадаю і ще раз запитаю. Так, ось в чому полягає питання. Дивимося, в мене вже так, як треба, дозрів лимон. Це невідомий лимон. Бачите, отаке листя. Ну, всі листочки покажу, ну вони всі, в принципі, однакові. Ось так. Ай. Та що ж таке з фокусом? О. Так, дивимось, що це. Це колись я купувала у питомнику Оскар Тінтарі апельсин Фукумото. Його придбання якось співпало, мабуть, з моїми проблемами якимось. Вже не дуже пам'ятаю, але я зовсім не помітила, рослина була невелика, звісно, я зовсім не помітила, що, ну так, знаєте, отримала, рослина виглядала непогано, я її там собі поставила, вона стояла. Ну, звісно, я вже декілька років я знаю, що це не апельсин Фукумото, що це лимон. Але нарешті вийшло в мене нормальне плодоношення. Колись я показувала плоди, але вони, мені здається, тоді ще не забарвились так, як зараз. І вже декілька плодів відпало, і я хочу вам показати оцей плід, розказати про його смакові якості, розрізати, щоб ви подивилися, щоб ви мені допомогли визначитися, хто це. Бо, дивіться, в мене таких рослин немає. Порівняти мені нема з чим. І, звісно, можна було б почитати, пошукати, але дивіться, може в когось є просто така рослина, сама така рослина, Ріта, сама така рослина є, і людині просто буде, ну, простіше підказати і впізнати рослину, з якою вони мали справу вже, що, яка в них росте, чи вона росла колись. Так що це вийшло, мабуть, мені здається, що вийшло так, що була колись щеплена, звісно, був щеплений Фукумото. Прищепа, мабуть, здохла, почала рости підщепа, ну, дика частина, на яку був щеплений цей апельсин Фукумото. Ну і ніхто цього не помітив. Надіслали, а взагалі Ну, я вже багато років не беру нічого в цих питомниках, бо там була і пересортиця, причому я ж кажу, що замість клементину мені колись прислали лимон, але це я, ну, дуже вчасно помітила і повернула. Ось, а тут якось так вийшло, що було не до цього зовсім, а коли помітила, звісно, можна було б надати рекламацію, претензію, але ж коли я <laughs> надавала до цього претензії стосовно пересортиці, там такі були відповіді, такий був мороз, і таке мені відповідали з цитрусових маньяків, що я, знаєте, мені просто стало неприємно, і я просто зробила висновок і більш нічого там не купую. Ось, ну, все ж таки наслідки цього в мене залишились. І тому, ну, лимон, як я його зривала, він непоганий, але він специфічний. І зараз я його теж зніму, покажу вам Россо і цей лимон. Листя я вам показала. Ось такі вони листочки. Ось. Рослина не має такої потужності росту зовсім. Я б сказала, що вона дуже повільно росте. Ось. Але поки що я не визначилася, чи перещепити мені її, чи хай буде. А може, частково перещеплю, залишу все ж таки одну гілку цього лимону. Зараз він вже достиг так, як треба. Тому я вам покажу вже нарешті його нормально, розповім. Так, ну що, важимо лимон Россо. Лимон Медіка пігментата. Що таке? Мабуть, вже батарейку треба міняти. О, ну так, дивіться. Майже 187 грамів. Поки я йшла сюди з цим лимоном, мені прийшло на думку, що це може бути волкамеріана. Знаєте, в мене просто її немає. І ніколи не було. І ніяк я <laughs> з цим лимоном не зустрічалася в своєму житті.
Але я знаю, що багато цитрусоводів, 95 грамів, бачите, мають цей гібридний лимон. І, до речі, тінторі вони використовують, ну, зараз я не знаю, а раніше вони щепили все на макрофілу і волкаміріану, тому в мене таке припущення, що, можливо, це вона і є. Ну, зараз розріжемо, подивимося, що всередині, покажу вам і смак який. Ось, бачите, перетримала я цей лимон. Все чекала і чекала я червоної оцієї ж скоринки, цієї цедри червоної яскравої. І чого я дочекалася, чого я досягла? Трухлої м'якоті. Ну, але розрізала вже, треба пробувати, що воно там таке. Чорті що. <laughs> Таке, знаєте, ніяке, я б сказала. Ото мені, мабуть, знаєте, до цього, що було плодоношення, ото мені здається, що мені нічого відповісти не змогли, бо, мабуть, спробували, викинули і постіснялися сказати, що це за ге. Фу. <laughs> Ну що там, ще плід один висить. Пізніше покажу вам. Ну, звісно, так в мене і буває. Якщо щось не виходить і ще якісь треба все-таки дати шанси, як, наприклад, з цим апельсином Шункокан. Зараз висить в мене плід. Якщо він... О, покажу вам. Ось, бачите? Якщо він буде поганий, я його так, бачите, цей шункокан добре порізала. Зовсім нафіг його зріжу і нащеплю щось на нього приємне. Фу, гадость. Такий в мене. Ну, це в мене. До речі, я весь час підкреслюю то, що я взагалі в мене оцінка суб'єктивна, це мій досвід, це мої рослини, це мої умови, в яких вони ростуть. Так в мене виходить. І я не нав'язую свою думку, просто розказую, що в мене є. Звісно, я могла б начитатися, вам пересказати, погуглити на форумі, там десь почитати, розказати вам. Але кому це треба? Ну, це класичні умови, це класичні ситуації, як воно потрібно бути. Але не у всіх воно так виходить, знаєте, ідеально. Ну і в мене, як ви бачите, і слухайте, дивлюсь, єдине, що тут якісь, бачите, червоні крапочки проглядають.
Гадость. Жахлива. Так, добре, пішли. Бачите, от як на розрізі, все ж таки, як я дивилася, мені здається, що це схоже на волкамеріану, да? Ну, пишіть, друзі, пишіть, хто має такий цитрус. Дуже ароматний. Кислий. Так, добре кислий. Скоринку треба спробувати. Скоринка, я б сказала, гірчинки ніякої немає. До речі, дуже приємна штука. Таке щось є такий присмак, такий далеко-далеко, якийсь такий трошки апельсиново-мандаринове, щось таке. Лимон, але все ж таки не дуже класичний. Ну, дуже приємний, я вам хочу сказати. Мені дуже подобається. Він дуже соковитий. Бачите. Слава Богу, він не має аромату Мейера. Такого, ну, приблизно. Я не кажу, що прям Мейер. Мейер то Мейер. Звісно, він один такий. Ось. Але такого, слава Богу, немає, бо я не люблю лимони з цим ароматом, ну, зовсім не переношу. Ось. А тут аромат цитрусовий, трохи, я ж кажу, якийсь, трохи як мандариновий, мені здається. Ну, дуже соковитий, дуже приємна м'якоть кисла. Мені подобається. Цей лимон, до речі, можна не просто в чай класти, його можна так їсти. Мені здається, що хай поки що в мене він росте, бо він мені сподобався, цей цитрус, цей лимон. Все ж таки це лимон. Ну, пишіть, пишіть, якщо у вас є якась думка, лист я вам показала, все розказала. Плід, бачите, який. І колір в нього. Зараз я розріжу класичний лимон, зараз я принесу хвилинку. Ось, бачите, що з краю тут було таке більш-менш жовте, це розрізала Карубаро, класичний лимон групи Фемінело. І бачите? Ну так, щоб ви розуміли, яка в нього м'якоть апельсинова. Більш все ж таки апельсинова. Дуже подобається мені. Цікава штука. Цікава і дуже непогана. Ну, Россо.
Тож, бачите, це він, це ніяка не пересортиця. Тим паче, я ж кажу, що в мене були плоди повністю, повністю забарвлені, так непогано досить. Такий навіть бік був, одна сторона прям така червона. Не знаю, які вони були тоді, але ж бачите, що зараз вийшло, гадость, яка вийшла. Ну, будемо чекати. Мені все ж таки треба переконатись, чи мені його ще залишати на трошки. Ну, щоб просто розуміти, який смак. Бо зараз така трухня. А скоринка... Ну, скоринка мені не подобається, як вона пахне, якщо чесно вам скажу. Ну, я ж кажу, що аромат мені не подобається цього лимону, а смак теж, бачите, невдалий. Я ж кажу, могла не показувати, але ж ну, показую вже як є. Що ж приховувати. Ось, будемо дивитися, що буде відбуватися далі. Ну, карубаро – це класика. А це мені подобався, цей гібрид. Класний. Так що, якщо є якісь думки, пишіть. А, до речі, що хотіла сказати, ще хочу наголосити, що це в мене так вийшло. Я і на форумі читала, і так читала, що людям досить багатьом сподобається цей лимон. Просто, бачите, не робіть так, як я роблю. Перевисів, чекала, чекала забарвлення, а вийшла трухля. Все треба робити вчасно. І плоди знімати теж. Ну, ще ми чекаємо на плід далі. Так що на все добре. Сподіваюсь, до зустрічі. Якщо є якісь думки, пишіть. До побачення. Пока.